Пані Катерина Цибуліна дуже визначна жінка. Вона, вона дуже багато всього зробила, вона була на Майдані, вона допомагала хлопцям, які були в АТО, тому що вона сама мама воїна АТО. А чи родини військових, які служать зараз в АТО, і самі військові, які служать зараз в АТО, вони мають право на те, щоб отримувати якісь пільги? Вони підпадають під цю категорію?
Дана категорія передбачена не для учасників АТО, такої, на жаль, такого інкримінування в українському законодавстві немає. Є учасники бойових дій. Пільги для учасників бойових дій, вони передбачені законом України про соціальний захист ветеранів війни. Дійсно, в цьому законі передбачено близько сімнадцяти пільг, по яких встановлено соціальну підтримку держави. Це є пільги на придбання палива, на першочерговий вступ до університетів, на відповідну знижку за квартирну плату. І ця пільга поширюється не лише на учасника бойових дій, але і на відповідно його сім'ю. Тобто близько сімнадцяти передбачених законом пільг. Якщо ви звернете увагу, все ж таки, ця триста вісімдесят дев'ята постанова також поширила свою дію на закон України, втрутилася у закон України про соціальний захист ветеранів війни.
Пані Катерина, а тепер розкажіть, будь ласка, як людина, яка має право на пільгу, які пільги надала вам держава і якими пільгами ви вже користуєтеся?
Соромно казати. Дуже великі пільги з мене не беруть за вивіз сміття. За сина, який сьогодні знаходиться під Маріуполем. І то, коли я занесла довідочки, що він знаходиться там, то два місяці вони, бідні, ніяк не могли прийти до того, щоб не брати за нього за вивіз сміття. Через два місяці я прийшла, вони кажуть, ой, ми не знали, що по цим довідкам вам положено. Оце вся пільга. З дитини, яка знаходиться на фронті, не беруть як за студента, який вчиться в іншому місці. Вивіз сміття, більше ніяких пільг. Ще одне скажу, які пільги. Допомога положена. Був у відпустці, дуже проблема з зубами там є. Приїхав, я пішла в соціальну службу, вони мені дали отакий от список, який мені потрібно довідки для того, щоб отримати матеріальну допомогу на протезування, яку ми не зробили, тому що це неможливо виходити за цими довідками.
Скажіть, будь ласка, можливо, комусь із ваших знайомих надавалися пільги?
Нікому не надавалися ті батьки, яких діти з моїм сином служать, вони пішли те, що мені сказали, і ніхто більше не ходить. Просто не зверта... Просто не звертаються, щоб не бути приниженими.